У Дніпрі триває підготовка опалювальних систем до нового сезону. У житлових будинках міняють старі та пошкоджені трубопроводи на нові. У день аварійна служба приймає близько 100 заявок. Чи встигнуть ремонтні бригади до холодів? Репортаж Олени Мендалюк.
І ось воно прорвало, ось воно ліло. Ліло так, що ну, воно тут було страшне, воно тут взагалі ми обдирали, воно отак вся ми, в нас на кухні воно було все ну, заштукатурено, замазано. Оця вся штукатурка, вона висіла ось так. Вона ось так до сюди.
Юлія на кухні показує наслідки затоплення її квартири. Жінка живе на останньому поверсі, на технічному прокладені труби теплопостачання. У лютому їх пошкодило осколками через російський обстріл. Ринула гаряча вода. Помешкання заливало близько 3 годин.
І в нас тут були добрі, гарні потолки. У нас і лампа, і все затоплює кожен рік. І тріщини, все, потолки вообще, ну, вже, мабуть, на протязі 10 років ось таке.
Через потоп перегоріла проводка електропостачання у всьому будинку, а вода дісталася і першого поверху.
Це в нас кожен рік по 2-3 рази на рік в нас прориває труби і нас топить.
Ремонтники показують, у якому стані труби теплопостачання на горішньому поверсі.
Стан труби вже дуже ржава, гніла, запір на арматуру взагалі його неможливо ні закрити, ні відчинити, нічого неможливо з нею зробити.
Аварійна бригада вже зрізала старі труби і міняє їх на нові. Під заміну понад 10 метрів трубопроводу.
Це поліпропиленова труба. Для того, щоб її з'єднати, необхідно провести пайку. Це паяльник, який спеціально має насадки, спеціальний діаметр. Ходи туди. От. Спочатку труба нагрівається, потім производиться з'єднання. Коли труба остигає, її вже неможливо звідти витащити.
Володимир Слюсар розповідає, лише його аварійна бригада має більше як 10 заявок на добу. Роботи просять різні – від заміни труб водопостачання до ремонту систем опалення. Час виконання теж різний, усе залежить від масштабів.
Сезонності взагалі немає. Роботи виконуються в будь-який період впродовж року, да. Тому що чи літом, чи зимою, коли є пориви, тоді виконуються роботи.
Та щоб під час опалювального сезону поривів на теплотрасах було менше, комунальники активно готуються до зими. У 50 будинках замінили електрику, а в 64 – труби.
Ревізія систем опалення. Перевіряємо усі будинки, навіть там, де вже була замінена система опалення. На цей час вже 99% паспортів готові, підписані про готовність будинків до опалювального сезону. Наша міська аварійна служба також виконує заявки мешканців.
Нині в аварійні служби надходять близько 100 заявок щодня.
Тобто ця заявка також вважається виконаною. Але
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.